Доброго вам ранку, рада вас вітати на ранковій зустрічі.
Давно вас не бачила.
Сьогодні у нас
Вас не бачила.
понеділок, і хочу спитати, який у вас в понеділок зранку настрій? Поставте, будь ласка, реакції.
Діна, я вам вже показував.
Ага, Софійка, гарний настрій, це чудово. Кірюшка, гарний настрій, це чудово.
Там ще як безопасность.
Щасливий, щасливий Кірюша, що поїхав у подорож. Міланка, сонний настрій. Прокидайтеся, малятка, прокидайтеся. Сподіваюся, що в цілому настрій у вас гарний, хоч і трошечки ви не виспалися, ну нічого, налаштовуйтесь на роботу. Привіт, Ігорьок, вітаю тебе. Так, Полінка мені в чат написала, гарний настрій. Ілюшка, ти один настрій свій не показав. Як ти? Щось такий засмучений.
А Боря Лавриненко теж не вдома.
Такий засмучений. Я сподіваюся, що твій настрій покращиться сьогодні. Ігорьок, як настрій?
Доброго ранку.
Хороший настрій. Вітаю, Юлічка, як настрій твій?
Добре.
Добрий. Гаразд. Хто мені сьогодні допоможе проаналізувати погоду? Давайте виберемо.
Мене я не була ніколи.
Зараз перемішаємо колоду. Так, Лілі немає. Добре, тоді знов перемішаємо. Так, Даринка теж на ранкову зустріч не прийшла. Полінка Казаренко немає. Василинки немає. Кирило є.
Он був.
Кирило.
Он раз був. Он тоже.
Софійчка, ну по черзі ж будемо, там же ж випадковий вибір.
Это нечестно.
Софійка, там твоє ім'я теж є, і ти будеш. Це ж випадковий вибір.
Нечестно.
Будь ласка, не розчаровуйся, буде і твоя черга.
Ну,
Сьогодні,
Не переймайся.
Я не была никогда.
сьогодні сімнадцяте жовтня.
как будто была.
Так.
Дня.
Так.
День тижня понеділок.
Так. Яка там у вас погода на Західній Україні? Ну, розкажи.
Ну, у нас ще, ну, сейчас у нас сонячно.
М, у нас теж сонячно, так, малята?
Теж сонечко.
Так. Угу, угу. Так, опади були?
Ні.
Ні.
І в нас не було на, на нашій, в нашому регіоні. А температура повітря у вас там яка, Кирюш?
В нас где-то дванадцять градусів зараз.
дванадцять. А у нас сьогодні скільки градусів, хто вже подивився?
Чотири.
Чотири. Це вночі, напевно, було чотири.
Так.
Зараз буде підвищуватись температура, так?
Ні, у мене чотири.
Нас тринадцять.
Угу.
У мене аж окна д- в парі були.
У випаровуванні, зрозуміло. Ну, сподіваюся, що температура протягом дня підвищиться, адже сонячно. Так, <clears throat> на сьогодні у нас такі з вами прикмети. Якщо сімнадцятого жовтня вечірня зоря червоного кольору, то до вітряної погоди. До речі, це діє кожного дня. Якщо ви ввечері спостерігаєте такий червоний-червоний захід сонця, колись спостерігали таке, що дивишся на небо, воно червоне.
Так.
Спостерігали таке, то зазвичай на наступний день буде дуже вітряно.
Ага.
Так. Ще є така погода, що якщо в цей день випав перший сніг, то через сорок днів настане справжня зима. Ну, подивіться, перший сніг випав?
Ні.
Ні.
Ні, не випав. Значить, це, е, ця прикмета,
В мене через місяць випадить.
ну, не, ми не знаємо цього, будемо спостерігати. Так, якщо птахи нахохлились, вони так е, піднімають, настовбурчують своє пір'я, то значить, що наближається негода. Для цього, щоб це перевірити, треба вийти на прогулянку і перевірити, як себе поводять птахи. Так, зараз трішечки пограємо в гру, яка називається «Осінній алфавіт». Грають в неї так. Я загадую букву, і хтось із вас називає на неї осіннє слово і обґрунтовує свою думку, чому це слово осіннє. От, наприклад, загадайте мені якусь букву. Давай, Кирило, загадай мені букву. П.
Б.
П. Падолист. Це слово осіннє, тому що восени падає листя. Тепер я називаю букву Ігорю. Ігор, тобі буква С.
Сонячно.
Це слово осіннє, тому що
Тому що весною буває сонячно.
восени, восени буває сонячно. Тепер ти передай комусь слово.
М, Юля. Е, Буква Д.
Кому?
Юля.
Юля, тобі бук... на букву Д осіннє слово.
День народження.
Тому що
Тому що в мене осінню день народження.
восени. Юлічка, восени день народження. Добре, тепер ти загадай комусь букву. Кому загадуєш, говори.
Е, букву Б Мілані.
Ага. Якесь осіннє слово треба придумати.
Барви.
Барвисті.
Барвистий, тому що
Це тому, що
восени.
жовті листя.
Восени барвисте листя.
В,
Дякую, Міланка. Загадай комусь букву.
е,
Ще є Поля, Софійка, Ілюша і Кирило. Хто ще не відповідав?
е,
Ну, яка буква?
В,
Полі, яку букву загадуєш?
е, Б,
А так было ж.
Була вже, давай іншу.
Т.
Т. Полінка, тобі на букву Т осіннє слово придумати.
Пішов гулять.
Така складна буква.
Тополь.
Тополя, тому що?
Тому що це осіннє дерево.
Угу. А чого воно осіннє?
Тому що воно осінню.
Восени скидає листя, як і більшість дерев, так?
Так.
Так, Полінка, кому загадуєш? Кирилу чи Ілюша? Чи Софійці? <clears throat> Софійка, ти з нами, до речі? Мабуть.
Ні, я не була ніколи машина, так що пойдете.
Софійко, давай в кінці ранкової зустрічі до цього повернемось. Полінка, загадай, будь ласка, букву комусь. Ілюша або Ілюша?
Кирилу.
Кирилу загадуєш, давай. Яку букву йому загадуєш?
Я.
Так, осіннє слово на я.
Я это трудное слово.
Та насправді ні.
А. Ящерица.
Ящірка. <laughs> А чого це осіннє?
Осенью есть ящерица, я поймал недавно, поэтому есть.
Восени є ящірки.
А мне на...
Так. Так, ну і Кирило загадує букву Ілюша.
Илюша, тебе буква О.
Ого, яка... А, хоча не складна буква О.
А, я знаю.
Я те.
О,
Я уже... О.
осінь. Так?
Опады, опады, опады.
Або опади. Теж аж два осінніх слова придумали. Молодці, малятка. Добре. Ми з вами продовжуємо подорожувати між минулим і майбутнім. І зараз спробуємо поподорожувати в таку місцину. Роздивіться уважно картину, яку ви бачите на екрані. І скажіть, будь ласка, це в минулому чи в майбутньому, як ви думаєте?
В, ма- в майбутньому.
Давайте отак говорити, щоб я кожного могла почути. Хто має е, висловитись, піднімайте руку. Юль, як ти думаєш, це минуле чи майбутнє?
Майбутнє.
Тому що
Тому що тут ем, е, радуга і зима.
райдуга.
Тут рай, райдуга і зима.
Ага.
І це, я думаю, що е,
Буде в майбутньому.
так.
Взимку радуга. Зрозуміло. Ігоре, ти як думаєш?
Я думаю, що, е, що це минуле, тому що на горі е, замок, е, райдуга і ще е, літо і зима, і єдинороги.
Угу. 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 Тобто так було в минулому. Кирюш, ти як думаєш?
Я думаю, що це майбутнє, тому що тут діти лежать, диви- дивляться на єдинорогів, а єдинорогів не було, вони, значить, будуть в майбутньому.
Напевно, будуть в майбутньому. Полінка Лавриненко, а ти як думаєш?
Я думаю, що це майбутнє, тому що одновременно сніг і літо, а на горі замок єдинороги і, діт, і діти лежать на траві.
Угу. Так, одночасно. Одночасно зима і літо. Ну, добре, малята. <clears throat> Ну, я вас так е, поставила в рамки, але насправді, чи може бути це минуле чи майбутнє, як ви вважаєте?
Ні.
<laughs> Ну, єдинороги навряд чи у нас скоро полетять по небу, правда?
Угу.
Хоча все може бути. Напевно, це і не минуле, і не майбутнє, а це якась казкова дійсність, яка у нас е, зображена на картині. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви там опинитися?
Так.
Так.
Хотіли б? А чому? Ілюш, чому ти хотів би там опинитися?
Тому що там, тому що там єдинорог.
Давайте по черзі, Ілюші слово. Ілюшка, тобі слово. Ти хотів би там опинитися?
Так, Ганна Алексеевна, вам тоже это не казалось странно, что вот как бы единорогов ни- нигде не было, но они всех знают?
Ну, відьм теж ніде не було, але про них всі знають. Багато казкових істот придумано.
Что никто не видел, что придумал.
То хотів би там опинитися чи ні? Ще не визначився, зрозуміло. Юля, ти хотіла б там опинитися?
Так, тому що там все красиво.
Угу, Поля, а ти?
Я б хотіла там опинитися, там дуже красиво, замок і єдинороги.
Там єдинороги, добре. <clears throat> Давайте тепер таке собі уявимо. От уявіть, що ви вже там. Подумайте, що б ви могли відчувати на слух, що б ви могли почути.
Во-первых, единороги уже бы пролетели, потому что они не могут на воздухе висеть.
Угу. Так, ти б почув, що вони вже над тобою крилами промахали і вже полетіли. Що ще, Полінка, ти що б почула?
Ага. Я б почула, як літають єдинороги, і музика в замку грає.
Так, напевно, музика там грає, адже це щось казкове. Кірюша, а ти що б почув?
Я почув, як собачка гавкає на єдинорогів.
Точно, вона, напевно, хвилювалася, побачивши таке. Добре, а що б ми відчули на запах?
Природу.
Я єдинорог.
Запах природи. Так, так.
Тепло.
Як єдинороги.
Єдинорогів, як пахнуть вони. Юля, ти б що відчула на запах?
Я відчула би на запах, запах природи.
Угу. Кірюша, а ти?
Я б на запах відчув би запах книжки.
Книжок, які лежать поруч. Так, Ігоре, а ти?
Я би по- я би почу... А я ж горо- говорив природу.
А повтори, будь ласка.
Природу.
Запах природи, запах трави та квітів, так? Полінка, ти ще хотіла щось додати?
Так.
Я б почула запах, запах смачних пірожків, яких жарять в замку.
Смажать в замку і музику слухають, ясно. Добре, малятка, давайте тоді повертайтеся до дійсності разом зі мною. І рада була з вами поподорожувати між минулим і майбутнім і потрапити в таку казкову картину. Ну, а у нас на сьогодні з вами такі плани. Як завжди, в понеділок розклад у нас не змінюється, ви бачите, у нас чотири уроки з вами ми зустрічаємося онлайн.
О,
Я сподіваюся, що все буде гаразд. І о, у зручний для вас час ви виконуєте фізичну культуру і музичне мистецтво.
я
Тепер важливе повідомлення. Оскільки ви знаходитеся в різних місцях, наприклад, от не в Запоріжжі знаходяться хто, так? Оці дітки, для вас важлива інформація.
Я.
Якщо в вашому регіоні почне лунати повітряна тривога, а таке може бути, що у нас тут тривоги немає, а у вас є, то ви тихенько, спокійно відключаєтеся і йдете в безпечне місце. Зрозуміло?
Так.
Так.
Так, навіть нічого не говорите, просто відключаєтеся і йдете в безпечне місце. Це нормально, нічого такого тут немає страшного.
Алексеевна,
Так, Софійчко?
Алексеевна, мы и так уже в безпечном месте, подальше от моего, от нашего города, подальше.
Так.
Мы уже там не живем, уже, в, г- уже на даче живем, мы в безпечном месте.
Ясно. Добре. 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 Добре, Софійчко, я рада, що ти в безпеці.
У нас нет подвала никакого.
Так. Так, і останнє в мене прохання до вас, дітки, для того, щоб підготувати ранкову зустріч на завтра, я хотіла б спитати вашої думки. Я б хотіла дізнатися, про що б ви хотіли е, е, поговорити, про що дізнатися у минулому. Зараз я вам скину посилання на оцю дошку і хотіла, щоб ви мені написали, а про що б ви хотіли більше дізнатися.
А я
Можливо, там про якесь місто, яке воно було стародавнє, про щось, що було в минулому. Так, надаю вам посилання у чат, і ви мені напишіть, будь ласка, на дошці, про що готувати ранкову зустріч.
Ага, я сейчас тоже буду писать.
Угу, угу.
Я уже буду писать.
Хочу потрапити в минуле і дізнатись про... І ви мені напишіть, будь ласка.
Не антономік.
Могу писать.
Анна Олексіївна.
Так. Дітки, якщо вам складно на дошці написати, можете написати в чат.
А... Ні, я пишу.
Краще на дошці, звичайно.
Олекс...
Так, так, Ігоре.
А, а треба п- написати про е, що ми хотіли би в минулому.
В минулому, так. На, на наступну ранкову зустріч готуємо про минуле, а потім будемо про майбутнє. Хочу потрапити в минуле і дізнатись про.
А, я понял, справа.
Угу. Угу.
Х.
Анна Олексіївна, как надо писать небоскреб?
Ага. Хмарочос.
Марочус?
Хмарочос. Про єдинорога. Добре. Юля написала. Добре, добре. Так, малятка, давайте швидше. Залишилося десять хвилин у нас всього перерви, тому завершуйте швиденько, напишіть мені пару слів і зробимо перерву, щоб перед першим уроком ви встигли відпочити. Так, про книги минулого хтось хоче дізнатися. Ім'я своє, на жаль, не написав, але я зрозуміла. Гаразд. Угу. Угу, зрозуміла, Ігор. Так, про природу минулого. Угу. Добре. Ви дописуйте, будь ласка, дітки, які дописали, я вам дякую за роботу. Бажаю вам гарного настрою на весь день і на весь тиждень, щоб ви були в безпеці, щоб у вас все було гаразд. І прощаюся з вами до першого уроку. О дев'ятій годині у нас з вами перший урок. Хто написав, може відключатися, відпочивати, готуватись до першого уроку.
До побачення.
До зустрічі. До зустрічі. Так, ще, напевно, хто пише? Полінка Лавриненко пише.
Так.
Полінка, Міланка і Софійка ще пишуть. Давайте, дівчатка, швиденько. Угу. Чат написала. Угу. Добре. Про книги для майбутнього. Ну, про майбутнє ми на наступному ранковій зустрічі будемо говорити. Але я тебе, я тебе зрозуміла.
До побачення.
Напишу твій пост на дошці от про книги для майбутнього. Бач, написала на дошці твій, твій пост.
Так.
Так. Добре. До побачення, Поліночка.
До побачення.
До зустрічі на першому уроці.
Так. Міланка, ти написала?
Так.
Так, добре. А який з твоїх? А, зрозуміла, зрозуміла. Міланка зрозуміла, що ти написала. Дякую. Софійчко, мікрофон включи.
Алексеевна, по- а, пос- поч- прочитайте, что я написала.
Зараз, Софійко.
Красный.
Так.
Читать.
Ну, ти ім'я своє не підписала, тому я поки що не можу здогадатись, що саме написала ти.
Красное. Я написала.
Оце?
Я сделала красное, да.
Оце ти написала? Я хочу бути в Парижі, хочу вс- бути у всіх країнах. Це ти написала?
Да, я.
Так, зрозуміло. Ну, треба було написати, про що ти хотіла б в минулому дізнатись. Ну, добре, твоє побажання мені зрозуміло. Так,